Доброго дня, друзі! Радий знову всіх вітати на нашому каналі. І сьогодні тема нашого ролику буде, скажімо так, орієнтована на те, що ми будемо розповідати про те, як ми заготовляємо корнажну пасту. Розпочну коротенько з того, що це таке, та по процесу її заготівлі. По-перше, корнажна паста – це є один із концентрованих кормів, який використовується для потреб в годівлі великої рогатої худоби. Дуже багато думок по ньому є стосовно його цінності і вартості. Забіжу наперед, скажу так, ця штука дорога, але скрізь є свої плюси. По-перше, це збирання кукурузи проводиться з вологою двадцять вісім — тридцять п'ять відсотків. Це нам дає змогу раніше зібрати кукурудзу та приготувати поле під наступну культуру. Наступною перевагою є те, що все-таки кукурудза є одним із основних кормів у тваринництві, саме у великої рогатої худоби. І заготівля корнажу дає нам можливість розвантажити, по-перше, це кормову кухню. Також, якщо рахувати вже витратну частину, то кукурудзу, яку ми збираємо з поля, її не потрібно доробляти. Тобто це, по-перше, або очистка, або досушування кукурудзи до базових показників. Вона саме з такою вологою закладається вже в рукав для зберігання зерна. Тут, в принципі, є, якби, з точки зору агрономії основні переваги, те, що все-таки ми не витрачаємо час і зайві ресурси на доробку зерна. Стосовно самого процесу заготівлі, збирали в цьому році ми її двома комбайнами John Deere, тими, що ми працюємо там по збиранню і інших культур. В подальшій роботі з даною кукурудзою ми привозимо її на місце переробки для затарування і подрібнення і тарування у рукава. Кожного року ми орендуємо спеціальне обладнання. В цьому році так склалося, що машинка була з більшою продуктивністю, саме по цій причині ми працювали двома комбайнами, а попередні роки ми працювали зазвичай одним. Якщо буде цікаво більш детальніше по використанню корнажа, пишіть в коментарях. Я думаю, що наші колеги-тваринники залюбки поділяться досвідом з використанням даного корму. І думаю, що більш детальніше ви вже будете бачити все це в ролику, як весь процес проходить, нічого складного в цьому всьому немає. Тож я з вами буду прощатись і до зустрічі в наступному ролику. Бувайте!